Якісні, надійні, монументальні. Круто, я дуже задоволений. І дружина буде задоволена.
Дякуємо вам.
Дякую вам.
І вам.
Щиро дякую, дуже круто.
Виглядає дуже файно, дуже стильно. На подшипниках петлі в них. Бачите? З терморозривом двері. Ручка така, як холодильник у мене вдома. Треба дуже смикнути, бо магніти дебелі. Сікереми замки. Нічний замок.
Зацініть нашу красуню в чорному кольорі. Останнім часом чорний колір, ну, такий потрапляє в тренд, його все більше починають питати. І на фоні там сірого, наприклад, фасаду чорний колір виглядає дуже круто під чорну металочерепицю з чорною фурнітурою, білий колір зсередини. За побажанням можна зробити так само в чорний колір. Короб у нас подвійний, маленька створочка відкривається, трикамерний склопакет, довга ручка на магнітній системі. І, до речі, покриття в даному випадку тут ламінований метал. Це один з найбільш стійких матеріалів до впливу зовнішнього середовища. І працюють по принципу, як двері в звичайному холодильнику.